Всім привіт! З вами канал Космос. Теорія Великого Вибуху. В сучасному світі, напевно, кожна людина чула про неї і знає, що саме ця модель дає нам змогу розуміти, що наш Всесвіт мав початок. Але водночас більшість також не розуміють, як з крихітної точки утворився цілий Всесвіт, що було через секунду після Великого Вибуху і чому науковці теорію Великого Вибуху не називають теорією. Як завжди, давайте розбиратись у цьому разом. Теорію народження Всесвіту, яку сьогодні називають теорією Великого Вибуху, запропонував у тисяча дев'ятсот тридцять першому році католицький священник, астроном та математик Жорж Леметр, довідавшись про те, що галактики в нашому Всесвіті віддаляються від нас і одна від одної. Дізнався він про це з дослідження Едвіна Габбла, який кількома роками раніше неодноразово переконався у розширенні Всесвіту, спостерігаючи за багатьма галактиками. Беручи до уваги рівняння Фрідмана, які математично демонструють розширення простору в нашому Всесвіті, Жорж Леметр припустив, що якщо ми розвернемо час назад, то увесь простір і всі галактики мали б звестися до єдиної, надзвичайно малої точки, яку він назвав первинним атомом. Згідно з цією моделлю в її сучасному вигляді, тринадцять цілих вісім десятих мільярдів років тому вся матерія, простір та енергія були сконцентровані в точці набагато меншій, ніж розмір ядра атома. Це була дуже щільна і гаряча точка, яка почала різко розширюватися. Це розширення і називають Великий Вибух. У проміжок часу від нуля до десяти у мінус сорок третій степені секунди тривала планківська епоха. У цей час всі фундаментальні взаємодії були об'єднані в одне ціле. Наприкінці цієї епохи гравітація відокремилася від інших взаємодій. І коли вік Всесвіту перевищив десять у мінус тридцять п'ятому степені секунди, те, що залишилося від інших взаємодій, розділилося на електромагнітну, слабку і сильну ядерну взаємодії. Трильйонна частка секунди від початку Великого Вибуху. Весь цей час не припинялися взаємодії матерії у вигляді субатомних частинок та випромінювання у вигляді фотонів. Зараз, як і під час планківської епохи, Всесвіт – це киплячий бульйон з кварками, глюонами, фотонами, лептонами, а також їхніми античастинками та, звісно, бозонами, які уможливлювали взаємодію між частинками. Що цікаво, нині фізики вважають, що ці частинки є елементарними і, відповідно, є неподільними.
Деякі вчені вважають, що на ранніх етапах еволюції Всесвіту стався епізод, який наділив Всесвіт певною асиметрією, тобто частинок матерії виявилося трохи більше, ніж частинок антиматерії. Ця перевага була дуже малою – мільярд і одна частинка матерії на мільярд частинок антиматерії. Але завдяки цій перевазі не вся речовина у Всесвіті змогла анігілювати. Це пояснює, чому наш Всесвіт зараз практично повністю складається з матерії і не містить скупчень антиматерії. В цей час Всесвіт вже істотно остигнув. Температура впала нижче трильйона кельвінів, і Всесвіт розширився до розмірів нашої сонячної системи. Мільйонна частка секунди від початку Великого вибуху. Всесвіт ще більше охолонув. Температура виявилася недостатньою для розділення кварків, що об'єднуються, тому вони знайшли собі партнерів, утворивши новий клас важких частинок – адрони. Почалася адронна ера. Перехід від кварків до адронів призвів до появи у Всесвіті протонів та нейтронів. З появи Всесвіту пройшла одна секунда. Розмір Всесвіту досягнув кількох світлових років. Температура все ще стрімко знижується і зараз становить близько мільярда кельвінів. Цієї температури є достатньо для того, щоб у ході взаємодій ще утворювалися електрони та позитрони. На щастя, співвідношення електронів і позитронів теж було мільярд і один електрон до мільярда позитронів, та їхня анігіляція залишила Всесвіт повний електронів. Від однієї до ста секунд від народження Всесвіту. У наступні кілька секунд Всесвіт ще більше охолоджується. Зараз його температура становить близько ста мільйонів кельвінів. Температура ще достатня, щоб протони та нейтрони могли поєднуватись у атомні ядра. Проте надто велика, щоб ці ядра могли довго існувати. В результаті ядра утворювались і руйнувались, а Всесвіт все остигав і остигав, отже наприкінці цих ста секунд деякі ядра все ж таки вціліли, і Всесвіт наповнили ядра гелію, що складають десять відсотків від усіх ядер у Всесвіті, а також невелика кількість ядер дейтерію, тритію, літію та більш важких елементів, які сумарно не становлять і однієї сотої відсотка від усіх ядер у Всесвіті. Протони, що залишилися після цього, стали ядрами водню, які становлять дев'яносто відсотків від усіх ядер у Всесвіті. Приблизно через триста вісімдесят тисяч років Всесвіт охолонув до температури трьох тисяч градусів, і електрони почали осідати на ядрах, утворюючи атоми і випромінюючи те, що ми знаємо як реліктове випромінювання.
Після цього була епоха темних століть, коли Всесвіт не мав джерел світла. Темні віки тривали близько чотирьохсот мільйонів років, протягом яких Всесвіт продовжував розширюватися і охолоджуватися, а гравітація збирала матерію у великі скупчення – галактики. Через чотириста мільйонів років у галактиках почали народжуватися перші зірки, які осяяли Всесвіт, що й започаткувало настання космологічного світанку. А через дев'ять цілих дві десятих мільярдів років від початку Великого Вибуху навколо однієї із новонароджених зір утворилась планета, на якій сьогодні живемо ми. Модель Великого Вибуху має певні спостережувані підтвердження. Про одне з них ми вже розповідали – це розбігання галактик і рівняння Фрідмана, що свідчить про розширення нашого Всесвіту. Крім цього, наявність в нашому Всесвіті в більшості легких атомів гідрогену і літію, а також дослідження еволюції галактик чудово описується моделлю Великого Вибуху, про що я щойно згадував. І наприкінці одне з найголовніших спостережуваних підтверджень моделі Великого Вибуху – це наявність реліктового випромінювання, а також самі його характеристики. Простіше кажучи, реліктове випромінювання – це перше випромінювання, яке утворилося невдовзі після Великого Вибуху. В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році на основі першої теорії гарячого Всесвіту, яку створила низка вчених, а саме Георгій Гамов, Ральф Альфер та Роберт Герман, було передбачено цими ж науковцями такого роду випромінювання. Але довести існування реліктового випромінювання змогли тільки в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році Арно Пензіас та Роберт Вільсон за допомогою радіометра. Взагалі, це було доволі випадкове відкриття, оскільки під час калібрування приладу, який мав би застосовуватися у галузі супутникової комунікації, науковці помітили надлишковий тепловий шум з температурою три з половиною Кельвіна, який нічим не можна було пояснити. Пізніше виявилось, що цей шум і є реліктовим випромінюванням, оскільки він не мав ніякого певного точкового джерела, а просто надходив із кожної точки Всесвіту. За це відкриття у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Пензіас та Вільсон отримали Нобелівську премію з фізики, а у дві тисячі дев'ятому році космічний апарат Планк зміг побудувати найдетальнішу карту цього випромінювання. Все ж, якщо теорія Великого Вибуху має так багато спостережуваних підтверджень, то чому ж тоді науковці не називають її теорією? Так, насправді науковці називають Великий Вибух моделлю, а не теорією. Зараз поясню чому. Теорія за своїм означенням – це систематично організоване знання, застосоване у відносно широкому спектрі обставин, особлива система припущень, загальноприйнятих принципів і правил, а також процедур, розроблених для аналізу, прогнозування або іншого пояснення природи або поведінки певних явищ.
Ми також часто можемо чути, що теорію прирівнюють до слів на кшталт припущення чи гіпотеза, але це не те, що означає термін «теорія» в науці. Теорія Великого Вибуху не дотягує до знання теорії через те, що це не є повноцінний масив певних правил і законів. Так, ми знаємо про певні наслідки цього, ми бачимо згідно цієї моделі, що було після Великого Вибуху, і воно спостережувано підтверджується, але модель Великого Вибуху не дозволяє пояснити причину виникнення Всесвіту, а також ми не можемо з неї вивести певні фундаментальні закони, які б могли це пояснити. Тому вчені називають Великий Вибух моделлю, але не теорією. Та й взагалі теорія Великого Вибуху – це серіал, про який ви, напевно, чули. А саму фразу «Великий вибух» вперше використав астроном Фред Хойл у радіошоу бі бі сі тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Він взагалі не був згідний із такою моделлю і використав цю фразу як засіб висміяти цю ідею. Але вченим ця назва сподобалась і прижилась. Та й не тільки вченим. Модель Великого Вибуху сподобалась також і католикам, протестантам, а також мусульманам та іншим релігіям. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, після представлення даної моделі Жоржем Леметром самому папі римському Пію дванадцятому, папа оголосив, що дана модель ніяк не суперечить католицьким уявленням про створення світу. Підіб'ємо підсумки. Теорія Великого Вибуху є не теорією, а лише моделлю. Виявляється, вона не може пояснити причини виникнення Всесвіту, а також з неї не випливають ніякі фундаментальні закони, тому називати її теорією – це грубо. Але ця модель водночас чудово описує відомі нам явища, такі як розширення Всесвіту, наявність реліктового випромінювання, утворення перших галактик та багато іншого. Наприкінці хочу подякувати нашим патронам на інтернет-платформі Patreon за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланням в описі. Ну а на цьому в мене все. Не забувайте донатити зе ес у для великих вибухів. Слава Україні!